Наше педіатричне відділення номер три розраховане на двадцять п'ять ліжок, з яких є десять спеціалізованих. У нас лікуються дітки з гастроентерологічною патологією і п'ятнадцять ліжок загального профілю. Це є відділення денного перебування дітей. Починає працювати з восьмої ранку і до третьої дня. Тут у нас лікуються дітки і лікуються, і обстежуються з різною соматичною патологією. В основному це більше патологія органів травлення.
Ви знаєте, я тут вдруге. Перший раз я лежала з меншою дитиною, це було років, напевно, сім тому. Зараз в мене надзвичайно позитивні враження про цю лікарню. Чистота, чудові лікарі, як завідуюча, так і наш ліка-, лікуючий лікар Ольга Іванівна. Ну, просто ми в захваті від того, наскільки теплий прийом, наскільки кваліфіковані лікарі, наскільки чистенько в палатах, прекрасні євроремонти. Ну, все, все дуже подобається, скажімо так.
Ми раді будемо вітати усіх наших маленьких пацієнтів і з задоволенням допоможемо.